Лично видим визуально, возле второй больницы, напротив церкви, там, где стоят автобусы, танки зашли с надписью «Z».
Мій мозок хоче це забути, але камера цього не дозволить. Саме з такими словами режисер фільму «двадцять днів у Маріуполі» Мстислав Чернов демонструє зафіксовані на плівку жорстокі воєнні злочини Росії проти мешканців міста Марії. Детальна хроніка перших днів повномасштабної війни, оточення міста, відсутність зв'язку, водопостачання, електроенергії, бомбардування житлових будинків, цивільної інфраструктури та вбивства мирних людей, у тому числі дітей. Ці страшні кадри, як батько плаче над тілом вбитого російською ракетою сина, відзняті командою Associated Press, а саме Мстиславом Черновим разом із фотографом Євгеном Малолєткою і продюсеркою Василісою Степаненко. Репортери прибули до Маріуполя двадцять четвертого лютого, за годину до початку вторгнення, і були останніми міжнародними журналістами, які опинилися в оточеному росіянами місті. Втім, навіть будучи у пастці, команда продовжила документувати цю трагічну сторінку історії нашої країни. Символічно двадцять четвертого лютого, два роки по тому, в одному з криворізьких бомбосховищ фільм «двадцять днів у Маріуполі» показали десяткам криворіжців. Не змогли прогавити показ цього фільму подруги Тетяна та Олена. Жінки кажуть, дивитися документальну стрічку складно, але українці та увесь світ повинні її побачити.
Я звертала увагу на такі деталі, як, наприклад, прильоти, а люди, а там дівчина з пологового каже, у мене все нормально, я почуваюся нормально.
Дідуся, дідуся, да?
Потім ще там лікар каже, та ну, в принципі, все нормально, але є нюанси. Нема води, нема світла, нема ліків. Ну, є маленькі нюанси. Це говорить про те, що яке, яка незламність, яка незламність цих людей.
Емоційно важкий фільм у Кривому Розі, як і в сотні інших містах та населених пунктах, модерував маріуполець Євген Тузов. З початку наступу військ Р Ф на Маріуполь чоловік в одному зі спортивних комплексів у місті організував найбільший прихисток, який вмістив близько шість тисяч містян, серед яких було чимало матусь із малюками. З командою репортерів пан Євген познайомився у березні, коли ті завітали до його імпровізованого укриття фільмувати буденність маріупольців.
За словами пана Євгена, стрічка детально передає реальні страшні події, що трапилися з Маріуполем та його мирними місцевими мешканцями, які від початку повномасштабної війни повинні були щодня боротися за своє життя.
Це знято дуже-дуже об'єктивно, як то кажуть, отут зверху, отут, отсюда. Без мнений, без якихось там, от, від лиця тих людей, котрі намагались вижити у той час, бігаючи по вулицях, знаходячи десь там якусь воду, там, виживаючи, ну, коротше кажучи.
Опісля перегляду фільму «двадцять днів у Маріуполі» хвилиною мовчання криворіжці вшанували загиблих від російських обстрілів мирних маріупольців. За попередніми підрахунками, у місті Марії Російська Федерація вбила двадцять п'ять тисяч українців. Втім, на думку Євгена Тузова, кількість забраних окупантами життів складає близько сто тисяч. Ексклюзивний показ фільму «двадцять днів у Маріуполі» провели за ініціативи громадської організації «Джактім», члени якої були безпосередніми учасниками подій у Маріуполі. Ідея знайшла підтримку у міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. До слова, у цей день фільм паралельно демонстрували у Палаці культури «Північний», аби більше криворіжців змогли переглянути цю кінострічку.
В ці дні вся країна згадує, як почалася війна, який був початок. І, безумовно, одним із символів спротиву всій рашистській навалі був Маріуполь. І є Маріуполь. І всім дуже рекомендую подивитися. Ота, там вся правда про війну, вся правда про початок війни, вся правда про е, е, людську трагедію. І після цих фільмів ще більше хочеться боротися та перемагати. І перемога буде за нами.
У січні «двадцять днів у Маріуполі» було номіновано на «Оскар» від України у категорії «Найкращий документальний фільм». Зазначу, фільм став першим українським доробком, який отримав премію «Бафта» від Британської академії кіно та телевізійних мистецтв. Загалом на початок дві тисячі двадцять четвертого року «Хроніка» має понад двадцять нагород та сорок номінацій. Дивитися цей фільм без сліз неможливо та й не варто. Це задокументована жорстока історія, яку ми не маємо права забути. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.